Фу. 1924 года рождения. Кацюба Петро Степанович. Сім'я була у нас чотири чоловіка, дітей, всі хлопці. В общем, що їх писати?
І батько, і мати.
Батько народився. Ну, що там?
Сім'я.
Сім'я було чотири сина, це брати мої, чотири брата нас було. І мати, і батько то були так, що. Землі я взагалі так не знаю. Знаю, що десятину давали государство і десятину, як батько відходив від своїх батьків. Ото дві десятини всього було землі. Ну, це те, що з дитинства я так знаю, бо я знаю, що їздили на поле, то й мене малим брали з собою, то, як робили. А воно. Ну, а такого що там?
Як вивозили?
А як вивозили, це вже у 33-му году, воно так, 32-й на 33-й, осінню поздно вже гарбузи, все позбирато в городу, вже заморозки були, то таке. То тоді вже, що ж, батька ж не було, бо батька ночі увезли. Вони,
А чого забрали його?
а вони взагалі то тоді так було. Время таке було, що сьогодні сказав, а завтра вже отам будеш балакати. Я ще сказав, там хай мруть, та дорогу нам труть. А ми сухарів, каже, насушимо собі за ним рушимо. І рушив на 10 років, наприклад. Так що то і свобода слова, свобода слова така була.
Куди його забрали? Куди його забрали?
Забрали, я не знаю, куди вони, тоді ж у Харкові було правительство. То вони то, так, мати, ми ж пацани ще, а мати то безпокоїлася, то воно в 37-му году ще забирали було. Оце як приїхали сюди із розсилки, то він конюхував усе в бригаді. Це
Розкажіть, як вивозили вас?
Ну як, ото приїхала машина тоді, машини ж були у двір, приїхали.
У 32-му, так? Да? У 32-му році.
Да, ну, на зиму вже, це на 32, на 33.
Приїхала машина, вартувався. Ми мало бачили лютенців. Ну, отак вже. У селах тоді ні трактора, ні того не побачиш. Рідко коли пробіжить універсалик який. З МТС. Приїхала машина, нас шмотки, те, що тоді ж одежі так вже не було, а то ще що було на тобі, і остальне понатягували, щоб не замерзнути, на машину у район. А там у вагони товарняки. О, товарняк обикновений, в той угол одну сім'ю, в другий угол сім'ю. В общем, у нас чотири сім'ї було в вагоні.
А які сім'ї? Лютенські були з вами?
Ну, Лютенська це була оця, бо вона старша від мене немного. Ну, так, майор даже дочку, от Кисличиха, а то Грицько там було, то Кислиця.
Сім'я Кислиці, так?
От,
Да?
оце вони з сім'єю теж вислаті були. Це одні я знаю, що вони із Лютенька.
А у їх хто був там у вагоні?
А так же батьків то не було, бо батьки, в вагоні батьків не було. Батьки вже давно де-то вони.
А хто з їхньої сім'ї був? Ваших четверо дітей і мати, так? Да?
Да. А їх то було, то, ну хто, оце ж я знаю ту, її оце дівчину так.
Ага.
Так я ж знав, коли оце після, що ми були вже в тому. А там же кого там, ну, у тому ж знаєш, що як везли. Ні води, ні їди, нема нічого, аж у саму Середню Азію, в город Кизилорда. Ото туди аж попали в степи.
А останні сім'ї, які були в вагоні, ще дві, не пам'ятаєте?
Там дві, то не знаю, може, з других життя воно.
Не лютенські? Ага, теж не пам'ятаю.
Воно ж угадачем, це ж в це время мало транспортів. Одно відправляли, то в Середню Азію, хто попав туди так.
Як їхали ви по дорозі? Що їли?
Ну, як, вообще закрито все время, води ні їди, в общем, короче говоря.
Чи ви пускали?
Кричать, то оту, ні води не їсти, оту, ну, там у вагонові, у товарняку вверху є така, збоку таке окошко із сіткою там.
Ні води, ні їсти, нічого. Ага.
О, то туди кричиш, там дайте води, ну, так от би тебе, що там, хто там, там напоять, каже. Може так. Це я так думаю, ну я тріпати не буду, бо це далека поминка. А знаю, що не давали нічого. Привезли нас серед степу таке воно.
А скільки їхали ви дорогою? Скільки часу?
Ну, на що це ото там Не скажеш, не скажу, скільки воно суток или що, ну, я знаю, що швидко тоді взагалі не ходили транспорти такі, да ще в Середню Азію там одна ветка йде, туди й назад вона вертають і все то таке. Туди не ходили взагалі транспорт.
Ну, вам їсти хотілося, то чим ви перебивали?
Нічого, оте вже нічим воно не питалося, за 2, 3, 4 дні нічого не станеться. А тоді ото привезли, вигрузили, а воно так сопки піщане. Усе на, і мов де бур'янина колюча, та ж верблюжа. Та верблюдів підігнали, підійшли так же штук 15, може 20.
Ага.
Положили їх, і ото з кожного вагона нагружають на верблюдів, там що шмотки, ось таке ж то, ну, те, одежина. І повезли.
А ви пішки?
Ми пішки, а верблюди ж як ложать їх так, ну, хто там його дивився, то страшно дивитися, ну воно те скотина спеціально так
Привчена.
пристроєна. Ну, і одногорбі були, а то двогорбі ці верблюди. То нагрузять, і тоді як хазяїн вже цей по-киргизьки, що як скаже, то чоловіка махнув землю, як заоре, пішов, піднімає передній ног, бо вони на колінках стоять, а тоді піднімає задок. І ото весь груз там який вже. І на поводочках він пішов хазяїн, а вони тут всі за ним йдуть. А ми пешо тут. У город, а город там так.
А хто вас вів? Міліції не було?
Та вони були, так вони отам впереді то все.
Прислані люди. Ага.
Це ж не приводять у посілок, у город, воно називається город Кизилорда.
І куди вас повели? Кизилорда, да?
Да. Приводять сюди, ну а тут уже, що, город він же який дерев'яні ті
Постройки.
постройки, і там солдатня це служать же, ну ті, що взагалі над такими цими людьми.
Ага.
Ну, тюрма там, це я запомню так, бо я в базар було збігаю, коли.
Ага.
І у тому, оце, у городі ж так чуєш, як реве, да що вони все. А рейки покопані ж по посілку, що цьому жили.
А рики?
А у киргизи вони жили взагалі, отакі хати, як от у нас, наприклад, там хатинка.
Ви розкажіть, де ви жили?
Ми жили так, на краю і это,
На краю. У чому жили?
Харлупа ж така хата, нема ж криш, там же все, о, все ж зрашується, оце грядки, то вони зрашуються, маленькі такі канави по ньому.
Ага.
І ото на хату, як попіл там, що тут таке сварив десь, то на кришу висипається, ото. А весною вже збираються в той же пісок, то, у грядочку ту. То рядом жила так, колодязь був, знаю, що то, і рядом теж такий же дом, тільки професора якого-то жінка жила.
Ага.
Жила така жінка, то вона було часто, я пацан,
Її теж вивезли.
та там їх сила всіх, це не те, що а людей то нема оцих батьків.
Усі вивезли. Казахів не було.
Батьків немає біля кожної сім'ї, а вони это, от, жінки та дітвора.
Ага.
То я знаю, що я було бігаю у базар туди, там купити кола сахару, воно вже раніше ж сахар лихвина, ми були кусками такими, то вона дасть рубль там, десь, вони, ота ж професорова жінка, воно ж таке огородики, да, як ряд, а нам давали, щоб не збрехати, так по 200 грам, може, хліба на сутки, то на хохла, не, і більше нічого.
Хто? Хто давав? У вас грошей не було, а вона давала то яко. І більш нічого.
То я було піду, получу, тому отак буханці з кирпичом теж знаю, що то половина ото кирпичини цього буханочки хліба, то поки я йду, там давно ж хочеться, та й щипну, да щипну, да й. В общем, дело в тому, що свою порцію, то свою порцію в мене засчитується вже, немає.
Поки додому прийдете, то що? Вже мати каже, вам вже нема.
Не, та не те вона не каже, вона й сама не їсть, вона не розділить тим, а я не буду. Я б саме бідовіший був, правда, вік.
Ага.
Бо Іван же немного побув, да й умахнув сам, ото
Старший це він, так? Да? Утік Іван.
утік він оттуда, умахнув, да, тут же у Лютенцю, то теж ж боялись йому, що то, ну, родичі там, сестри батькові або дядьки, вони боялися що-небудь той, або щоб не бачили в тому.
Давати йому щось. А чого боялись? Чого боялися вони?
А того, що розкулачать, вони вже признали, да, розкулачать, да, взагалі признали так, як.
І їх вивезли, так? Да?
Так і ті времена, що видумали, сказали враги народу, кулаки, та і все, до сих пор вони остаються з пятном.
Розкажіть за тюрму дужче нам.
<clears throat> Ну, а також за счет тюрми, я що можу сказати?
Вона недалеко була від вас, так? Да?
Чуть крик тільки оттуда, із тюрми. Чуть, як люди там, вона двохетажна, рублена, ну, дерев'яна.
Дерев'яна, так? Да?
І ото охрана, а охрана ж такі солдати у зелених з голіхами, то, ну, тільки це я їх бачив не так же вооружено, а бачив, як вони везуть мимо нас мажару із людьми, тільки ноги виглядають, тут повна мажара, і нагружено, то людей везуть, а вони із лопатами, хлопці не сурові, і дуже заривати за город же тільки вийдеш, вже там
Ага. Мертвих людей ото.
ну, насипи ті піщані, там як подув вітер, то той пісок сьогодні тут, а завтра отам получився. І носить його. І то так зариють у піску, а там ночами і шакали, і то порозривається, ну просто аби не в городі. То це я тільки так пам'ятаю.
А мажара ця звідки вивозила цих людей? От тюрми?
Із тюрми, так. Да. Із тюрми, не те, що там у городі мруть.
І
Киргизи, то вони що, вони там і людей оцих же ловили, да їли, продавали там і котлети, все було таке, що воно ж голода все одно. Ото там же ж є такі, яка риб.
чого вас боялись відпускати?
Там і ну, взагалі ніхто не ходив нікуди ж в город. Воно і город такий, одну
Бо якщо підете, то що?
можеш і не прийти там. Вони ж і не знайдуть. Хто тебе, мати знайде там? Не, де там?
Аркан накинуть, да?
Та там такі є, я не знаю, у нас то колодязі, як каналізаційні, а то є такі ями кирпичні, і драбинка по ній.
Ага. Ага.
Ото він над вулицею, над углами там. І ото вони там бува, що вечорами, як хто то бачить, що на нашого брата і пішов, то воно ж видно, чи українець, чи русський, а не киргиз же.
Ага. Ага.
Тільки шморгнув він аркан на голову, накинув на шкіру, раз, і потягнув тут. І вбирається туди. Буде що на базар і де хочеш вони. Котлети, котлетом, да.
Різали людей наших.
Та що було, то я взагалі, я знаю, що я там.
А тюрма і вдень, і вночі кричать, да?
Да, вдень і вночі рев, а на день було це утром вивозять і вечором вивозять. Два рази.
Двічі на день вивозять до мертвих.
Ну, мажари здорові, там таке не таке, що отак, як торець, то одному чоловіку ноги виглядав там упереді, а там чи там ззаду бігав, ну, накривати то їх, верх накрили, щоб мухи були.
І коням важко тягнути.
І, так, воно там, я не знаю навіть другий раз яким, а то чорт його чим вони таким там щось саме підпрягаються люди.
Ну, солдати йдуть з обоїх, солдати йдуть з обоїх сторон.
Багато, багато мертвих. А і тут мерли люди з голоду?
Да, отут. А такі, що це як ми оце висунути.
Де ви жили? Ага.
То це ходить по городу, вона йде там, заходить до вас там, дай що, і, ну, все, води завжди просять.
Ага.
Що тут води? Вода, що йде з річки Сирдар'ї, води так розбивається.
Ага.
А більше це просять води із колодця, що це попити. Так.
Ага.
Дав йому води холодненьку попити, вона там пройшла. Та я бачив дівчину так приходила до нас, дівчинка біла, вона така високенька, така годов 18 або 20.
Ага.
Вже їй, може, таких. Бо ми ж пацани, а то. То вона тільки пройшла там, ну, метрів, може, 200, де то залегло видно. До киргизів вже не підуть, то не, вони самі там голодовкою. Так. А отак, до тих, що виселені, так. То бачив, що вмерли на ходу.
Виселені оці, да?
Да, оці виселені. Це було таке, а так, ну що я так?
А батько з вами був?
Не було нас з нами.
Не було, ні?
Не було. Батько у мене був та мотався, як той казав, у партизани в очеретах там. Вечором бувало, що прийдуть, коли одвідають. Ну, коли рибину принесе, яку там, ну, понімаєш, ну.
Ага.
А так він не був. І там ще дома були такі ж теж жили, що за ними дежурять, ну, преслідували. Він смотався, короче говоря, от тієї нори він туди не попав, у тюрму.
Ага.
Ушов. Ну, воно на все, як то кажуть, жизнь вона заставить, як хочеш звуть.
А що мати робила?
А мати не йде, вон так, що то на грядках, і то, як що все, воно вже.
Ото вас вивезли, покинули і що хочете робити.
І все, що хочете, і питайте, чим хочете, то давали. Я ж кажу, що півбуханки на сім'ю, то хлібця, і все. А вода то своя була, криниця того ж професора, ми грядочка так підходила, а грядки, що воно там що.
А як назад ви їхали? Іван утік?
Фу, а назад вже все воно таке время було, що ну, тепленько ще було. Ну, не було так, щоб які рослини там. Бо тут вже я знаю, що приїхали, то листячко пробивалось на дерев'ях, на вишнях, то спориші, оце там, то калачики, то ну, таке проростало. То я з перших знаю, що голод тут переносив на вишнях. Клею то поснімаю, а то вишні тільки листочки появляться, І все вони такі колись як з клеєм, добре така. А тоді пішов назад, а потім пішов на ховрахи у поле і так.
Ну, ви там у Кизилорді зиму тільки були?
Перезиму. Ну, а я не знаю, я знаю, що врожай один сняли ми були.
А, год там побули.
Да.
Ага.
Один урожай і сняли, бо я знаю, що варики відкривав, то воду пускав усе в ту. І знаю, що тепло було, а було зелена.
А що там росло у вас на...
Перезимував. А те, що було посадиш, то все росте тому.
Капуста була там?
Да, що посадять, так воно ж як отак, як оце два половики, ото шириною, а тоді канави, арички йдуть. З арика того, що по вулиці йде, да, з обоїх сторон по вулиці арики зроблені.
Вода.
А то і з цієї сторони, а тоді шлюзик відкриваєш, і воно по тому і заливав цю канавки оці. І так воно.
А як назад вертались, ви казали, що хотіли вас покинути десь там.
Та це було, батько вже назад як мотались, то батько їхав.
Ага.
Вже, видно, мати, ми то його не бачили, так як я кажу.
Ага.
А так вони, ну як сказати, приїхали сюди, у Лютеньку, то батько пішов на роботу, воно ж у колгосп не йшов зразу, що тоді. Колгосп організував, коли вони там 27, 28, а це вже так він ото пішов у бригаду, да конюхував у Марченкові, це сюди, що у другу бригаду на ферму їхати, та ото ж на углу там Марченко, що там, не, це ж Антошина, оце на углу, де Щербак Андрійович.
Ага. Ага. Ага.
А то, ото там у ті бригади Юрченкове.
Юрченкове, мабуть. Ага.
Бо я Марченко кажу, вони вон де ж а це Юрченко.
Ага.
У нас же тоді п'ять бригад, по-моєму, п'ять колгоспів навіть було в то время, знаю, що Комунар, стара п'ятирічка, Заповіт Леніна, ми Комінтерн, і це Шевченко.
Юрченко. Да.
П'ять колгоспів було.
Ну, вже тоді голод у вас
Ну так тоді ж уродилось немного, та дали нас до день по 2 кілограми хліба людям, да, то люди пішли, пішли.
вже вишні почались.
А тоді я вважаю так, як от в цих годах, я вважаю, що тоді була така, не пойми, що хто не робив, той
Жив.
Палками да, перешивали і в других забирали, да й жили.
У других брали.
Що воно таке, аби не той так. Не те, що кажуть, там кулак був. Чим ти кулаком будеш, коли ти день і ніч робиш, то, звісно,
І дві десятини землі у вас було.
і дві десятини, і ту забрали, після забрали десятину, бо ні, государство забрало те, що давало.
А що? У колгосп. Одну десятину забрав.
Оці забрали.
Що дали, та й забрали.
А тоді в колгосп вже дав норму. Там по 80 чи по 70 соток.
Понятно.
Понимаєш, ну, це вже в останнє время це дали по 41. А то було ще такий огород.